Допомогти людям пережити цей тяжкий час і м, трошки перенаправити що е, зусилля кожного мешканця, що думки у е, пошуку ворогів. На сьогодні, е, ну, на жаль, для того, щоб висловити свою думку, інколи не потрібно навіть вміти гарно говорити. А не, не говорячи вже про те, що там писати каліграфічно чи правильно. Ну, маєш свою думку і зразу її викладаєш, без будь-яких доказів. І, ну, здебільшого, значна частина мешканців підхоплює якісь такі гучні гасла, підхоплює якісь у той чи інший час ну, негарні віяння, що потрібно змінювати владу, потрібно приймати якісь кардинальні, радикальні рішення, не дивлячись, що буде після першого ходу Е два, Е чотири. Адже буде зразу ж це використано ворогом, справжнім ворогом, оці всі ходи, і буде використано знову ж таки не в нашу користь. Потрібно розуміти, що ми боремось за е, свою аутентичність, за свою націю, за своє життя, за життя своїх дітей, за майбутнє. А вони борються за те, щоб знищити нас. І все. Е, які виклики під час війни? Та їх, е, ну, якби, ті виклики, які були без війни, залишилися. Самих руйнувань, які були нам нанесені е, війною, е, по обстеженню американської компанії, це не рахуючи ТЕЦ і інших там приватних об'єктів, було близько двох мільярдів. Нанесено нашій громаді. Близько двох мільярдів, і це ми не рахуємо, це ми не рахуємо е, вартість людського життя. Але ми мали п'ятдесят мільйонів коштів, які ми могли потратити на відбудову, і ми їх прийняли рішення на відбудову житлового сектору і принаймні відбудову одного із шести зруйнованих котлів на нашому об'єкті централізованого теплопостачання. Я вважаю, що із, е, рішення було прийнято вірно. Ми понесли е, репутаційні втрати досить значні, не кинувши кошти на е, те, що знову ж таки зробило багато керманичів. Там, де були або не дуже були руйнування, вони почали відбудовувати школи, робити бомбосховища е, і все інше, налаштовуючись на життя після війни. А нам потрібно було налаштовуватись на життя під час війни і на ті виклики, які були кожного дня.
Ми дали можливість нашим мешканцям більш-менш комфортно перезимувати, пройти опалювальний сезон, прожити в своїх будинках, в своїх будівлях і ну, своєю основною задачею ми справилися. На сьогодні у нас є інші виклики. Звичайно, це вже е, і дороги, і е, не аварійні ремонти, а капітальні ремонти, більш е, дов-, дов-, довгострокові, і е, знову ж таки вже модернізація, модифікація. Одним із основних викликів для мене на сьогодні це є створення робочих місць. І якщо до нас е, будуть заходити інвестори із пропозиціями м, заснувати якесь підприємство, основне або це дочірнє буде, і все інше, буду звертатися до депутатів, до виконавчого комітету, щоб ми в нашому місті могли надати їм преференції. Як колись держава надавала преференції на безподаткові там, три роки, так само і ми повинні надати преференції тим, хто створюватиме робочі місця в нашій громаді.
Є ще така категорія населення, як молодь. А молодь в нашій країні — це дуже такий широкий діапазон, ну, від чотирнадцяти до тридцяти п'яти, якщо мені пам'ять не зміняє. І от зараз ця молодь осталась сам на сам з собою, тому що батьки там у когось військові, у когось там, ну, вони остались самі собі, зі школами теж є певні питання. І от коли вони починають кучкуватися, оця стайний інстинкт, вони кучкуються, коли у них нема лідера, ми можемо, е, і хто живе там більш-менш в центрі або бував в центрі, прекрасно бачить, що вони отак от по, по бульвару, вони там кучка, там кучка. І якщо їх е, не направити в, ну, в правильному напрямку, да, в правильне русло, е, ми получимо дуже опасну криміногенну ситуацію в городі. І це насправді так, це буде гірше, ніж в дев'яностих. Я вибачаю за такий щас, е, лексикон. Якщо в дев'яностих підхватили ті, хто там кримінальні якісь елементи, там були якісь певні поняття, то тут ми получимо абсолютно непонятійну історію. Вона буде дуже жорстка і безпредельна.
Справа в тому, що за молодь ви нічого не вирішите.
Не вирішив.
Ви повинні все це вирішувати з молоддю. А від того, в залежності, що вони хочуть, будуть працювати всі служби в місті. Але цього питання в нас же ніхто не вивчав. Якщо буде вивчене це питання, оця вся молодь сидить в інтернеті.
Вивчали, вивчали.
Чому б не запустити опитування? Чому, що в нас не з-за того, щоб споганити владу. Влада, вибачте, влада працює на інші проблеми.
Да, да.
Зараз, можливо, ця проблема і не зовсім пріоритетна. Тому саме молоді взяти в руки це питання і вияснити, які проблеми їх цікавлять, що їх цікавить в житті, що їх буде задовольняти. Тому що в переважній більшості вони навіть самі не знають, що вони хочуть. Розумієте?
Ольга
Да, да.
І десь...
Миколаївна, Я перепрошую, ми якось е, дуже багато беремо на себе відповідальності, самі беремо, забуваючи про те, що у дітей є ще батьки.
Да, да, да.
І в першу чергу це їхня зона відповідальності, не наша. Якщо ви стали батьками, ви автоматично відповідаєте за свою дитину. І ви вивчаєте її проблеми, батьки я маю на увазі.
Звичайно.
Ми пропонуємо е, багато інформації і пропонуємо досить багато організації для діяльності молоді. Це і спортивна школа, це і робота в закладах, це і волонтерська діяльність. У нас зараз тут присутня Анастасія, яка прийшла до нас на мрію із перших днів, і коли була активна, у нас були активні обстріли, активна фаза бойових дій, коли дорослі відмовлялися сідати в машину, в автівку, так, і надавати допомогу людям. Ви не чекали, поки проведуть опитування і запитають, що ти, Настя, хочеш. Це ваша позиція, позиція ваших батьків, бо ваші батьки були там. І мама ваша була, і тато ваш там був, і так само вчинила дитина. Так може батькам в першу чергу варто продумати про своїх дітей, а не перекладати це на плечі міської влади. Як
Мальчик чотирнадцять років, ну вряд ли він сам там напродавав е, яких-то наклеєк і купив собі цей мопед. Він же ж виїжджає з двора на цьому мопеді. Батько ж бачить, що він гудить. А, а давайте зараз розберемо якусь критичну ситуацію. Приїжджає людина з зони бойових дій, активно, з посттравматичним синдромом, і не дай Бог зі зброєю. Він зараз ночі просипається, хватає гранату і кидає в той мопед. Тому мені здається, що треба робити якісь активності для молоді разом з молоддю. Знаєте, як е, нічого про Україну без України. Так, так і тут. Їх треба направляти. Але ми самі своїм ресурсом, там, умовно кажучи, від громадської організації, ми не можемо це зробити, тому що треба там підтримка органів місцевого самоврядування, там, поліції і так далі, і тому подібне. Чому той же, давайте от візьмемо приклад там Велбой, да, хлопчик з Груні. Е, Чому ніхто не бачив в ньому е, ну, якийсь е, потенціал, да, хоча що не було бізнесменів, які могли інвестувати, поки не приїхав, не приїхала там людина е, з Києва, да, і не побачила, не інвестувала гроші, інвестувала, а потім і заробила.
Потенціал. Потенціал.
Вони ж, ну, ніяка людина з грошима не буде просто віддавати, благодіятелей нема. Але люди бачать трошки по-іншому, і тому, ну...
Багато заходів проходить, виносяться дуже важливі ідеї, але потім більшість з них затихає, і ідеї оці всі зникають. Тому велике прохання, не забудемо про нашу розмову. Ви говорили, що у вас є зріз, який був
Да.
Без аналізу, без детального аналізу ми нічого не зробимо.
півроку тому. Дайте висновки, дайте висновки, і щоб воно не зам-, не завмерло, і будемо працювати це далі.
Скажіть, можливо, якісь є напрямки, які е, міжнародні благодійні організації курують у нас у місті? А можливо, потрібно е, залучити увагу міжнародних цих наших партнерів саме до Охтирки, щоб нам, е, можливо, змогли якусь надати допомогу саме у вирішенні цих пріоритетних питань відновлення нашої громади.
На сьогодні е, більшість благодійних фондів, вони надають, ну, з перших днів це продукти харчування, гігієну, воду, е, ну, ще там якісь певні моменти. Далі будівельні матеріали на відбудову, е, якісь кошти для людей В П О у вигляді прожиткового мінімуму е, кожного місяця. Оце те, що є. От ми повинні для себе розкласти певні пріоритети. Перший пріоритет – вижити. І на сьогодні основна задача для дорослого, для молодого населення – це було вижити. Ми справились із цією задачею на сьогоднішній день. Але ми не знаємо, що станеться через півгодини, через півхвилини, ми цього не знаємо. Але ми справились. Так, у нас була загибла дитина, але про неї дізнався весь світ. Скільки дітей загинуло, про яких і на сьогодні ніхто не знає. У нас загинуло двадцять мирних мешканців разом із е, цією Алісою. І про них дізнався весь світ. І ми зробили все, щоб їх не було навіть на одного більше. Це задача органу місцевого самоврядування. Стати не за населенням, не після того, як населення щось зробило, а стати перед населенням і показати своїм прикладом, що, шановні, так, нам, можливо, десь страшно, але після того, як ми отут здамось, нас може взагалі не бути. Це одна задача була. Інша задача – потім інвестору говорити, шановні, ми готові бути е, базою, ми готові бути містом, яке е, буде працювати і вдень, і вночі, у три зміни. Ми готові виробляти, але для цивілізованого світу, а не для вбивць, гвалтівників і е, всіх інших, е, я не знаю, як їх можна ще назвати, тих московитів. Ми готові жити в подальшому тільки з цивілізованим світом. Не таким чином, хай, можливо, в нас не побудують е, завод, але за е, їх, у його там постановах не буде прописано, що ми повинні торгувати з країною вбивцею. Ні на сто, десять років, ні на двадцять, ні на сто років. Ні одного завода, який би тут був і торгував із країною вбивцею, я не хотів би, щоб він був. Адже є країни, які дружні до тієї, до, до країни-агресора. То хай краще ми будемо якось так. Але з тією країною ніколи в житті, ні при яких обставинах не повинно бути. Навіть, е, ну не знаю, я вже вам сказав, ми ходимо, молимось за життя, а вони ходять молитися за смерть. І йдуть в одну і ту саму церкву.
І до того одного Бога звертаються. То сьогодні задача вижити. Задача таких, як Павло Олександрович, як Родіон Дубровка, очільників громадських організацій, очільників дитячої думки і підліткової думки, втримати на сьогоднішній день наших дітей від хвилі насилля, вбивств і всього іншого. А ми будемо до них прислухатися. Ми будемо е, намагатись, якщо одну дитину ми вирвали із, е, ну, із того, з тієї, з того колективу чи з тієї е, організації, де вона могла піти не по, не по вірному напрямку, це вже плюс. А якщо ми вирвемо десять, двадцять, тридцять, сто, це буде знову ж таки. Але ми кожен повинен розуміти. Я до кожної дитини в місті відношусь як до своєї дитини. Я не можу ризикувати її ні життям, ні здоров'ям. Хоча мені багато хто дорікає, що вон там хтось краще. Вони роблять будь-які популістські дії, не розуміючи, що там, ну, розуміючи, що там немає їхніх дітей, і не розуміючи, що вони цим можуть е, підставити під удар їхнє життя і здоров'я.
Мабуть, це буде не остання наша зустріч, бо ми бачимо, наскільки багато проблем, і це тільки ми молоді сьогодні запросили, представників молоді запросили, але в нас ще інші категорії населення, і внутрішньо переміщені особи, і громадські організації, щоб залучити, інтегрувати все-таки в суспільство в наше внутрішньо переміщених осіб, щоб активні громадяни в нас не тільки критикою займалися, але і приходили із допомогою, з пропозиціями, щоб вони були активними відбудовувачами нашої громади. Надіємося на це і маємо надію, що цей комунікаційний майданчик, який ми завдяки створили і Паусі, і Дім Європи у нашому закладі, він буде слугувати не тільки для зустрічі з мером, а й зустрічами іншими посадовцями, і будуть проводитися заходи саме і для молоді, і для старшого покоління, і вони знайдуть тут підтримку. У рамках програми Фундації польсько-української співпраці «Паусі» відновлюємо нашу громаду разом. Сьогодні відбувся захід «Кава з мером», який започатковує серію заходів діалогу між органами місцевого самоврядування та жителями нашої громади.